Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звати Maksym Borovskyi. Сьогоднішня програма розповість вам про те, як проходила свята літургія у церкві Святого Юрія. А проходила вона в честь відкриття нового навчального року в українській мовній школі «Ridna Shkola». Неймовірні стінописи та чарівна акустика створили надзвичайні умови для цьогорічної святої літургії. Усі присутні були гарно одягнені у костюми або вишиванки, діти були радісні і переповнені очікувань щодо нового навчального року. Для них Ridna Shkola – це не просто навчальний заклад, це місце, де вони зможуть знайти справжніх друзів на все життя.
Дорогі вельможні пані батьки, дорогі браті і сестри, новий навчальний рік завжди приносить нові можливості, нове знання, нові знайомства, нові друзі. Ми у рідній школі, як і на курсах літургієзнавства, вивчаємо різні цікаві і важливі предмети. Але всі ці різноманітні предмети, як і навчання взагалі, мають одну лише ціль, щоб наші діти, наші підлітки, наші молоді люди якнайкраще пізнавали, ким вони є. Насамперед, ким вони є перед Богом, ким вони є у цьому світі.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Горі всім серця.
Усю святу літургію супроводжував український хор «Нове життя», акомпанемент гурту створював чарівну, незабутню атмосферу. Спів хору визивав настільки сильні почуття, що деякі присутні признавалися, що не могли стримати сліз. А наприкінці святої літургії у церкві Святого Юрія усі присутні були запрошені прийняти участь у причасті. А зараз у нас буде коротка рекламна пауза. Залишайтеся з нами, оскільки тут найцікавіше.
Шановні глядачі, Альберта Контакт повертається на ваші екрани. Ми пропонуємо подивитися другу частину репортажу про те, як пройшло відкриття нового навчального року в українській мовній школі «Ridna Shkola». Коли свята літургія завершилась, батьки та діти спрямували до рідної школи, що знаходиться через дорогу від церкви Святого Юрія. Там діти були розподілені по класах, а батьки зібрані для ознайомлення з деталями цьогорічного навчання.
Всім доброго дня, мене звати Ірина, ми з вами знаходимося в рідній школі. Сьогодні у нас розпочався перший, <laughs> офіційно перший навчальний день в рідній школі. Всі діти з задоволенням прийшли до рідної школи. Спочатку ми були в церкві, де пройшло богослужіння, потім діти повернулися до класу, познайомилися зі своїми вчителями. Батьки отримали всю необхідну інформацію, як буде відбуватися шкільний рік. Особисто мій син <laughs> пішов вже другий рік тут, а він був в передшкіллі, зараз він підійшов, пішов вже в старше передшкілля, як тут його називають. Він з задоволенням хотів іти до рідної школи. Всіх вітаю, батьків, вчителів і пані Олену, нашого директора.
Для сміття. І як є маленькі діти, і вони відносять сміття, не завжди вони попадають всередину, а десь збоку. Добре дивіться, щоб нам ніде не було. Також ваші парти мають кишеньку всередині. Бачите, там, де ми ложимо свої речі. Там тримайте чистенько все, щоб було. І всі ваші підручники і зошити, які потім забираємо додому.
Сьогодні Ridna Shkola широко відкрила двері для своїх учнів. Ridna Shkola – це школа парафії Святого Юрія. І ми гордимося нашою українською перлиною, тому що до рідної школи сьогодні завітало двісті сім дітей. І це дійсно є чим гордитися. Нам приємно вітати нових учнів, а також учнів, які повернулися. Ridna Shkola – це школа, де не тільки діти вивчають українську мову, культуру, вони спілкуються українською, знаходять нові друзі. У нас панує товариська атмосфера, де кожен може від себе відчути так, як вдома. А сьогодні служба Божа відбулася, святкова служба Божа у церкві Святого Юрія Переможця. Нам було приємно вітати хор «Нове життя», адже щоб ми сьогодні стали всі частинкою цього дива, де могли урочисто почати шкільний рік, а також молитися разом як одна спільна громада. Тому що ми всі українці, і ми гордимося цим. Ми українці, маленькі діточки, які виховані україн... звичайно, в українських родинах, але ці дітки тільки чують українську мову вдома. І дуже важливо чути її поза стінами свого дому, поза стінами свого подвір'я.
Дуже важливо відчувати, що ти є українцем, і бачити інших друзів-українців. Для нас це Ridna Shkola об'єднує. Об'єднує не тільки діточок, але також об'єднує батьків, нові знайомства. Діти приходять до рідної школи, не тільки вивчають українську мову, письмо, читання, граматику. Це дуже важливо. Але також нас всіх об'єднує, що ми українці, ми молимося разом, переживаємо, гуртуємося разом. І тепер всі разом ми також ми впевнені, що Україна переможе. І з такою силою, яка є у нас у рідній школі, адже двісті сім дітей зареєструвалися, ми впевнені і знаємо, що скоро настане на рідній на Україні мир, і ми віримо в наші зе ес у. Слава Україні!
А на цьому наша програма про початок навчального року в українській мовній школі «Ridna Shkola» закінчується. І, як завжди, ми зустрінемось з вами наступного тижня з новими подіями. Слава Україні! Все буде Україна!